О, а що це? А, ей, о, а, ей, ой, блін, а Хеллоуін наче повинен був пізніше початись. Привіт всім! Сьогодні ми з вами порозмовляємо трошки про Limbo. Да, я і цю гру пройшов. Е, є в неї певні нюанси з технічної сторони, але нарікати на гру, яка випущена була в загальний доступ у дві тисячі одинадцятому році, ну, це таке собі. Але про все по порядку. Да, спочатку ця гра вийшла в Game Pass як ексклюзив, а от в загальному доступі вона була вже в дві тисячі одинадцятому році, тому я і кажу, випущена в дві тисячі одинадцятому році, бо тоді її могли скачати абсолютно всі. Загального сюжета гри ніхто не бачив. Е, є декілька теорій, але сама основна, яку я чув, знайшов взагалі на просторах інтернету, це та, що ми з вами перебуваємо в чистилищі, де головний герой намагається знайти сестру для того, щоб вибратись звідси. Отака от. А тепер вже про саму гру побалакаємо. Вона тут побудована на головоломках. Кожна головоломка складається з певних частин. Для того, щоб їх пройти, у вас все, що треба, є на рівні. Не треба тягнути з іншого рівня ящик. Принаймні я так намагався зробити і потім зрозумів, що ні, це дуже тупа ідея. Не треба. На рахунок об'єктів, фізики та взаємодії з об'єктами тут все класно. А в тебе на кожному рівні є свої якісь нюанси, і ти можеш е, по-різному з ними взаємодіяти. Камні або ящики, або ще щось мають адекватно, досить зрозумілу фізику. І тому тут не буде ніяких таких дивних ситуацій, коли ти такий: блін, цей ящик впав як шмат незрозуміло чого, якогось пластику. Ні, тут з цим, з цим класно. На рахунок стилю гри, тут у нас нуар, це кіно сорокових, п'ятдесятих років, і виходить у нас гра витвір мистецтва, не менше. І хоч у нас відсутня велика палітра кольорів, але при цьому всьому з об'єктами тут проведена дуже велика робота.
На кожному рівні є якась своя особливість, яка супроводжується візуалом. І цей візуал е, зроблений так, щоб підкреслити її, цю особливість, там, наприклад, якийсь є перемикач, чи є якась будівля невеличка, і ти при цьому всьому розумієш, що тобі треба туди. Але також у нас є і задній фон. На задньому фоні там зроблено якусь або анімацію, або додатковий якийсь елемент рухливий. І це все в загальній картині складає дуже чудовий антураж відносно усієї гри, у всіх її проявах. Так, це мозготрясна гра. Так, тобі доведеться там думати, як пройти різні елементи. Але при цьому всьому ти від неї горіть не будеш. От тут нема за чого горіть. Так, є декілька левелів, які викликали питання на рахунок е, проходження. Але в цілому гра, я її пройшов з великим задоволенням. Чи пройшов я її ще? Безумовно. Вона мені дуже сподобалась, гра дуже весела. Не змушує тебе стояти на місці. Але жаль, що не додали сюди мультиплеєр. Було б веселіше вдвом проходити її, на мою думку. І ще мені чого не вистачало, це списку або щоб додали якийсь онлайн-сервіс в саму гру, де можна було б з іншими гравцями змагатися по тому, хто швидше пройде кожен рівень. Це, думаю, було б круто, більш цікавіше. Якщо нема мультиплеєра, додали іншу якусь цікавинку. Тепер історія про те, як її намагався запустити для стрімінгу. Все полягає в тому, що гра бездоганно запускає звук. Дає, все працює, все нормально. А от з зображенням тут ціла епопея. Перше, я думав, що може проблема в тому, що треба запустити її в вікні. Ні, не спрацювало. Треба спробувати інші способи захоплення. Ні, теж. Я думав, що може треба поміняти якісь інші налаштування, кодеки там якісь. Ні. А виявилось, що в папці є такий значок – лаунчер. От коли його натискаєш, гра починає працювати. Надіюсь, вам це відео було корисним або цікавим. Буду вдячний за підписку, лайк та комент, а також буду чекати ваші враження від проходження цієї гри. Побачимось на стрімах. До зустрічі!